Привіт усім, мої дорогі підписники і не підписники. Хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться. Кнопочка тут знизу, і я буду вдячна вам за підтримку. Сьогодні новорічний випуск. Хоча, звісно, так не скажеш, що новорічний, проте так. І я зараз знаходжуся в Малайзії. Я вам скажу, що навіть хочеться трошки снігу. А в цьому випуску буде дві частини, умовно, а також одразу хочу сказати, що в мене є для вас подарунок, тому що який Новий рік без подарунків. І що може подарувати авторка романів, ви здогадалися, звісно, книгу. Яку саме, в якому форматі, я скажу наприкінці відео. І де шукати теж скажу вам наприкінці відео. Хоча самі уважні, можливо, вже навіть знайшли. Тож, я залишала віконечко в своєму Instagram, щоб ви задавали мені свої запитання якраз до новорічного цього випуску. Запитань було небагато, тому відповідей буде небагато, але якщо ви хочете ще щось дозапитати, ви можете це зробити тут в коментарях, під відео, будь ласка, пишіть, я відповім на ваші запитання. А, і далі, після цієї частини, умовно першої, я розповім вам, розповім про те, що я прочитала цього року, що я можу вам порадити. Тому що, до речі, це було одне із запитань, що я прочитала. А до того я вже думала робити випуск про те, що я прочитала, що я хочу вам порадити. І так от співпало. Тому, умовно, дві частини. Почнемо з ваших запитань. Таке інтимне запитання. Чи є в моїх книгах, в якійсь із книг, реальні історії мої, а, мого кохання? Давайте скажу так, що в кожній з книг завжди є шматочок автора. Більшою, менш, меншою мірою, але він є. Е, і я теж є в кожній своїй книзі. Десь трошки більше, десь трошки менше. І, звісно, свій досвід я теж передаю в книгах, це очевидно. Але так скажу, що так, є, не на сто відсотків, але дуже-дуже багато мого особистого, моєї, скажімо так, лінії в книзі «Переміщені». Це все. Тому що, якщо ви знаєте, я ніколи не ділилась публічно особистим життям, і це в мене було завжди, можливо, лише коли було в контакті, хто ще пам'ятає таку, так, таку місцину, то там у мене був статус, що зустрічаюсь з, це максимум, що в мене було в плані того, що публі-, публічно показувати особисто. Тож, Все одно ви можете про особисто частково дізнатися з моїх книг, так, так чи інакше. Друге запитання було, що чекати від мене в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Сага, можливо, або детектив. Не те, не інше, тому що сага не моє, принаймні на зараз я відчуваю, що це точно не мій формат. Детектив теж, хоча, я вам скажу одразу, я замахнулась на фентезі, роментезі, скажімо так, роментезі, тому що це, це буде і роман, і фентезі. А для мене це новий досвід, я сподіваюся, що я впораюсь. Хоча ще рік тому я казала, я і фентезі – це щось нереальне, це неможливо, я і фентезі – це ніколи не будемо разом. Але ми вже на півшляху, щоб бути разом. Е, далі питання, скажімо так, загальне, так? Які я маю плани творчі на двадцять п'ятий рік. Е, звісно, видати книгу. Е, я в попередні роки видавала навесні книги, це був квітень місяць, переміщення, але ж ти любила, обидві книги вийшли в квітні. Цього року навесні не буде презентації, можливо, це сумна новина, можливо, можливо, ні. Але я сподіваюся видати книгу восени двадцять п'ятого року. Дуже на це сподіваюся і маю надію, ви теж чекаєте на цю книгу, та яка буде в роментезі. До речі, вперше для мене і вперше для вас в моєму виконанні. Далі переходимо до рекомендацій прочитаного. І нагадаю ще раз, що свої запитання можете писати тут внизу під відео і підписатися обов'язково, буду вам дуже вдячна за підтримку. Прочитане. Почну з того, що я як авторка читаю тільки коли не пишу. Тому я точно не читаю по п'ятдесят книг на рік по сто, тому що я пишу. Чому я не читаю, коли пишу? Тому що, перше, а, брак часу, це очевидно. І друге, це підсвідомо є страх перейняти чужий стиль. Я знаю, що багатьом авторам це знайомо. Вони теж не читають, коли пишуть. У мене те саме. Тож, з прочитаного декілька книг я вам скажу, які мені запали в серце, в душу. І почну з, як для мене, правда, неочікувано, тому що переважно я люблю романи, що пишу та й читаю. У мене співпало мої вподобання, але Клер Макінтош «Я дала тобі піти». Це детектив. І коли я прочитала, коли для мене кінцівка виявилася зовсім несподіваною, я поцікавилася біографією авторки. Так, вона працювала в поліції. І це дуже помітно в книзі, коли людина пише зі знанням справи. Клер Макінтош працювала в поліції. І книга крута, там декілька сюжетних ліній.
А, і я до кінця не розуміла, хто та дівчина, про яку пишуть, одна з сюжетних ліній, не розуміла. І це майстерність. Раджу, Клер Макінтош, я дала тобі піти. Але я ще під відео пропишу вам текстом а, ці книги усі. Далі «Жовтолика» Ребекки Квін. Як авторка я зацікавилася, тому що для мене це не просто fiction, це для мене навіть нон-фікшн якоюсь мірою, тому що авторка пише про життя авторів, видавців, літагентів, всю цю тусовку в Америці сучасній. І мені, як авторці, яка ще не була в всій цій тусовці, мені дуже цікаво. Тому «Жовтолика» Ребекки Квін раджу. Книга класна, особливо для авторів, прочитайте. Вона була у всіх топах топів в цьому році в українській літературі. Я думаю, світові теж, але світову не відслідковувала. Тож, це моя друга рекомендація. Далі, перед третьою рекомендацією, побіжно хочу сказати декілька речей, що я спробувала читати Кінга Голлі. Мені не зайшло. Хоча я бачила дуже багато схвальних відгуків на цю книгу, що теж топи топів, але не знаю, можливо, треба було далі себе пересилити, і там щось би змінилося в цій книзі, мені не зайшло. Не те, що вона мені там була бридка початок, окей, все нормально. Це Кінг, це Кінг, хоча, звісно, це а, не той автор, якого я люблю, але я спробувала. А, тим не менш, мені просто, ну, не моя книга. Також зараз я читаю Маркеса «Сто років самотності». Я ніколи не читала цю книгу. Зараз прийшов час. Тож, дочитаю я вже в двадцять п'ятому році, так, тому не зараховую до списку рекомендацій книг, які я зараз буду називати, ще продовжувати. Але е, мені подобається, до речі, на відміну від Кінга, мені подобається. Хоча книга м- декому подобається, декому ні, це як Атлант розправив плечі. Хтось каже, що це крута книга, хтось каже, не витрачайте свій час на це. А мені Атлант, до речі, подобається. Тож, я романістка, що від мене ще чекали. Ідемо далі. Сара Джіо «Ожинова зима». Легенька книга, але емоційно не легенька. Легенька в плані прочитання. Читається легко. А про хлопчика, якого, який загубився. Отак, скажімо, і не буду вам повністю розповідати сюжет, бо вам буде нецікаво, якщо ви не читали. А, обрала цю книгу так, дуже спонтанно, рандомно, без рекомендацій. Щось захотілося почитати Сари Джіо. От, от так це було. І я дочитала до кінця, зачитала з захопленням, а, і раджу вам теж придивитися до цієї книги, якщо ви любите і романи, і детективи, в принципі, так.
Тому раджу. Далі, що, що я ще забула вам сказати, бо мені здається, я з того а, забула, забула. Сім чоловіків Евелін Ґ'юґо. Дівчата зараз будуть пищати, тому що теж це топ-топів. Але я читала цю книгу, коли вона ще була не топ-топів. А, і ця книга Тейлор, Тейлор Дженкінс Рід мені сподобалася тим, що вона про кохання теж, нічого несподіваного для вас від романістки. Але м, виявляється, що така акторка, про яку пишуть, про її чоловіки, вона існувала. І тоді в мене виникло питання, а чи правомірно ось так брати і писати про реальну людину, але лінією не її життя, так, а просто вигадане її життя, а людина реальна. Коли я цим цікавилась, мені сказали видавці деякі, що так, це можна робити і навіть не треба брати на це дозволу. Наскільки це прям на сто відсотків правдива інформація, я не можу запевняти, але мені повідомили ось так. Власне, це те, що я вам хочу і можу порекомендувати наразі. В цьому році нон-фікшн фактично пройшов повз мене, мені хотілося фікшену, художки, і от От моя душа потребувала цього. Хоча зазвичай попередні роки я навпаки читала більше нонфікшену і дуже менше фікшену, художки. Ну, так, так сталося в цьому році. Тож, мої рекомендації ви або запам'ятали, або перечитаєте тут внизу під цим відео. Вони будуть, я пропишу текстом. І, звісно, я хочу поздоровити вас з прийдешнім. Побажати хочу вам, що ви були вільні в своїх думках і діях. Це дуже важливо. Але, на жаль, це не завжди вдається і не завжди можливо. Тому двадцять п'ятий рік, будь ласочка, прошу, щоб для всіх-всіх-всіх, хто дивиться це відео, ви могли робити те, що ви хочете. Далі, щоб ви могли створювати кожен своє. Це стосується не тільки творців, художників, митців, там, акторів, письменників, усіх, усіх, у кожного. Всі ми щось створюємо. Всі ми щось створюємо і е, робимо цей світ кращим. Давайте робити це разом, звісно. І давайте робити це в Україні, бо, як ми знаємо, потім все, що робиться в Україні, дуже часто виходить за межі країни, і ми покращуємо не тільки нашу країну, а й увесь світ. І, звісно, мир. Тому що все, що я вам побажала, без миру, це фактично Можливо, це можливо, але це, це так трошки бутафорно. А, і навіть я як авторка вам скажу, що писати важко. Мені на початку двадцять другого року я там декілька місяців точно нічого не писала. Але зараз я собі дуже вдячна, що я змогла фактично за три роки повномасштабного вторгнення видати дві книги українською мовою. Я зробила більше українською мовою, скажімо так, продукту, так, можемо сказати так. І це круто. Я буду продовжувати. І якщо ви зараз думаєте написати книгу, сідайте, пишіть, будь ласочка. На цьому каналі ще буде відео обов'язково про шлях самвидав, який я вже йду сьомий рік. Ви там дізнаєтесь більше. І не бійтеся, не бійтеся, це вже звертаюся до самвидав, бо знаю, що мене багато дивляться саме самвидавівців, авторів, які наразі не мають видавництва, нічого не бійтеся, видавайтеся. І цей шлях непростий, але він того вартий. Хочеться, хочеться взагалі казати ще багато чого, але, мабуть, на цих моїх побажаннях я хочу все-таки завершити це відео. Наступні вже будуть дуже-дуже скоро. І перед завершенням, перед завершенням, те, про що я вам казала на початку відео, подарунок від мене до Нового року. Це аудіокнига «Два Річарди», яку я залишила доступ до якої в описі під цим відео. Можливо, ті, хто слухав мене на початку, вже швиденько все знайшли. Тож, книгу вам залишаю. А, і два слова про цю книгу. Вона народна. Її записували голоси, записувалася вона голосами різних людей в різних куточках України, не тільки. Це був березень двадцять другого року, коли я запитала, хто хоче, хто може долучитися до запису аудіокниги. Багато-багато людей відгукнулися. Вдячна вам безмежно, принагідно в цьому відео. Ще раз вам дякую. А, тому, можливо, десь вона не супер-супер якісна по звучанню, бо люди писали це. У мене навіть було таке, що кажу, треба вже там шматочок, а мені людина каже, у нас тут в кімнаті зараз десять людей, у нас одна кімната, я не можу, я пізніше запишу, або коли десь знайду куточок. Отак. А, книгу монтувала я, книга триває дев'ять годин. Я сподіваюся, що для вас це буде дев'ять годин насолоди. Вона багатоголоса, вона зі спецефектами, тобто звуковими, чого досить мало зустрічається в аудіокнигах. Ми дуже-дуже-дуже намагалися зробити її класною для вас, тому насолоджуйтеся. Доступ в описі, підписуйтеся на канал, хто ще цього не зробив. Дякую вам за увагу і до зустрічі вже в новому двадцять п'ятому році.